Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, як завжди, по четвергам у всіх «Сільпо» по всій території України починаються акції. Називаються вони «Цінотижики». Нагадую, діють у всіх магазинах по всій території України. Кожного четверга починаються, наступного четверга вже новенькі акції. Так, пасочки я вам також покажу по ціні, дуже багато пасочок. І так, починаємо. Акції діють з 10 по 16. Оці сосиски нямські від Глобино. Два види: сосиски з індичатиною і сосиски з сиром. І ті, і ті сосиски йдуть по 275 грам, 60 гривень, замість 95 гривень. Дуже класна ціна, ось така упаковочка сосисок, саме за упаковку ціна 275 грам, два види. Далі гауда від Монки, це польський сир, нарізка така, 150 грам, коштує вона 60 гривень, замість 99 гривень. Гауда від Монки. Бріо цей французький дуже смачний, причому тут не 100 грам, а 130 грам, 32% жирності, виготовлений у Франції. Гляньте, яка класна ціна, 70 гривень замість 119. Ну, дійсно, для сира брі це класна ціна. І просто топ знижка на цьому тижні – сир маскарпоне. Всі зараз будуть готувати і, ну, дійсно, дивіться, яка крута ціна. Сир маскарпоне 250 грам. Тут шрифт такий мілкий, де він виробник Польща. 99 гривень замість 214 гривень. 80% жирності. 99 гривень за 250 грам. Далі ось такий сир. Я дуже люблю ці сири з пліснявою, мені подобається. Тут з коров'ячого молока, сир Лагабане Блю. Це французький сир, не буду всю назву казати, там же його і виготовляють в цьому містечку, як от назва. Тут 125 грам, 75 гривень коштує за 125 грам цього сиру. Далі, оце польський бренд Млековіта називається. Ось такий м'який сир з травами, ну, на хліб намазувати, вершковий звичайний сир, але з травами. 125 грам за 45 гривень, 35% знижка. Хамон серрано. Всі хамони, які продають, мені здається, вони всі з Іспанії. Оцей іспанський хамон, бачу прапор, коштує за 160 грам 199 гривень, 33% знижка, 9-11 місяців витримка. І ось така духмяна хата дріжджі. Я, до речі, їх ніколи не бачила. Зразу видно, що вони свіженькі, тому що написано «Вітаємо з Великднем», ну, зроблені до Великдня, все зрозуміло. Ці хлібопекарські дріжджі пресовані, коштують за 100 грам всього 8,99, замість 15-19, ну, замість 15 гривень 9 гривень коштують за 100 грам. Що тут казати? Так, мені цікаво, де їх виготовляють. В Кривому Розі. Думала, теж у Львові чи ні? Ні, не у Львові. Акція на Галичина, молоко ультрапастеризоване, 2,5 жиру, 950 грам, 39 гривень, 37% знижка, замість 61,49. З чистих Карпат.
От така знижка, 37%. Ну, і оця пляшечка, вона зручна, до речі. Не просто тетрапак, знаєте, отакий м'який, а тут зручно все добре. Далі, почну з цієї сторони, поки людей немає. Боже, розбираю ці тарілки, я не знаю. <laughs> По-перше, вони зроблені у Франції від Ламінарк. Всі тарілки коштують 29 гривень. Ціна дійсно файна. Ну, я вам серйозно кажу, не могла підійти. Дівчина собі взагалі набрала їх дуже багато, цих тарілочок. Мабуть, може, любить білий посуд. Ламінар, тарілка обідня, 25 см, є 18 см і є супова 20 см. На всі тарілки знижка 57%. Отакі тарілочки замість 70 гривень коштують 30 гривень, якщо заокруглити. Така меншого розміру, показую, як це все виглядає. І ось така супова тарілочка. Три тарілочки, всі по 30 гривень. Ціна файна. Ну, виглядають класно, приємні вони на дотик, все-таки Ламінарк. Ну, написано, що зроблені у Франції. Мені здається, що так воно і є по відчуттям. Далі ось такий гель для душу, він іде з дозатором, дуже-дуже густий. Три види такого гелю для душу. Це турецький бренд Savon de Royal, начебто турецький, по 119 гривень. Ну, дуже мілко тут написано, якщо я не помиляюсь. Да, Made in Turkish. 119 гривень замість 249 гривень. Такий рожевий, жовтий, ну, три види. Ось оця зубна паста тут лежить, але ціна на тій стороні. Я не знаю, її навіть ніхто не відкрив. Я так собі туди її закину, я бачила ціна, там тут її немає, щоб я вам потім показала. Два види її. Барні. Барні також два види, ось такі маленькі бісквіти. Барні з начинкою по 10 гривень, 47% знижка. Далі Мілка, ось така Орео, Мілка по 45 гривень, 47% знижка. Дивіться, 47% знижка на ось таку шоколадочку від Мілка. Далі іще якась є Мілка, шоколад молочний, Баблс з пористим шоколадом. Ну, мабуть, там він десь схований. Два види люкс чіпсів зі смаком сиру, зі смаком бекону. Ці чіпси йдуть по 105 грам. Дивіться, всього по 35 гривень, замість 67,49. Але тут написано із застосунком Сільпо. Це не важко зробити, якщо у вас немає цього застосунку. Просто через Play Market ви собі його можете скачати і користуйтесь, у вас будуть бонуси, балобонуси, ви будете знати пропозиції. Якщо ви самі не зможете зробити, прийдіть на касу, вам допоможуть. 34,99, ось така ціна з карткою Сільпо зі смаком бекону, зі смаком сиру. Далі Hoegaarden пиво, ось таке класне пиво, Hoegaarden нефільтроване. 4,9 алкоголю, 330 мл, 40 гривень коштує. Воно бельгійське і виготовлено в Бельгії. В Бельгії, а не десь там, знаєте, <laughs> бельгійське, але ну, виготовляють на інших заводах. Це пиво Старопрамен, 25 гривень замість 42 гривні. 480 мл, не 500. Навіть не знала, що в Старопраймені 480 мл замість 500. Ось так. Ну, то знаєте всі. Ой, а це я не знаю, що це таке взагалі.
Перше бачу ханкі ба... Ні, ну це віскі. А ось воно пиво Корс світле, 500 мл, 45 гривень. Мабуть, якесь імпортне. Так. Вміст виробник. Так, чешська, о, чешська за 45 гривень замість 85 гривень. Тут саме 500 мл. Далі йде знову віскі в акції, я так розумію. Тут вони стоять. Ні, це шабо. О, вино шабо. Ось таке 119 гривень замість 199 гривень. Шардоне біле сухе. За 119 гривень пляшечка. Ну от віскі десь я зараз знайду 329 замість 700 гривень. Ханкі Банністер. Якщо його, а може його ще не винесли, чи це воно? А ось воно. Ось таке оріджинал віскі, всі знають. 0,7 пляшечка за 329 гривень. Ось ця пляшечка, тепер її треба так акуратно поставити. Далі у нас тут із цікавого. Тролі, тролі, бджілки такі тролі, це желейні цукерочки, жувальні, бджоли, 30 гривень, 67% знижка. А там цукерки поруч з молочного шоколаду з начинкою в мішечку. Я їх не знайшла поки. Їх, мабуть, не винесли. Навіть не знаю, що це таке 50 гривень замість 99. Там з тієї сторони два види цієї пасти. Це я собі, да, поклала. Там вони в упаковочках. Да, тут ціна, а там вони. Ціна, та, да, там вона. Нічого, нічого.
Бегом хватает.
Да. Так, огірочки ось такі. Це їх привезли із США. Хто мріяв попробувати два види огірків по одній штуці в цій упаковці, що цікаво. Огірок зі смаком кропу, зі смаком перцю. І от вони коштують по 70 гривень. Я не знайшла, скільки там грам по одній штуці, замість 149, 69, 99, 53% знижки. Далі два види пасти італійської, спагетті 500 грамові і такі як завітушки 500 грамові. І та, і та паста коштує 49, 50 гривень, замість 75 гривень. Так, фузіллі і спагетті. Оце називається фузіллі, буду знати. Так, оце чи Чехія, чи Польща виготовляє. Що цікаво, дивіться, є акція на кукурузу, а солодку, <laughs> а є акція на горошок. Причому і те, і те 35 гривень коштує, да, 400 грам. А ось кукуруза, вона початкова ціна 72 гривні, получається, що на неї дуже велика знижка 35 гривень. Початкова ціна на цей горошок 49,19, 35 гривень. Ну, мені завжди цікаво, скільки можна зекономити, знаєте, зекономив, отже заробив. То люди пишуть, навіщо ви кажете? Ну, мені цікаво, наприклад. Так, зараз дійдемо до пасти. Ніжин, ікра кабачкова, вона йде, як бачу я, з помідорчиком.
З морквою, з цибулькою. Ось оця ікра Ніжин по 45 гривень за 450 грам. Гарна ціна для ікри. Ну, видно, що вона тут така, знаєте, густа Ніжин. Начебто як смачно виглядає. Тут чумак, майонез провансаль. А, до речі, на оцю ікру кабачкову виходить 50% знижка. І ось вона зубна паста зверху. Ось оця зубна паста, їх там два види. Компліт 40 гривень, 66% знижка, а тут 100 мл. Получається, вона коштувала 119, 66% знижка. 100 мл за 40 гривень. Класна ціна. Далі провансаль, зверху немає, 30 гривень. Майонез, чумак, провансаль 67% жирності, з лану до столу 30 гривень коштує за 300 мл. Ось оцей за 300 мл. Це рушнички трьохшарові, три рушники трьохшарових, 80 гривень замість 149 гривень. Від Наа чи Нуа, якось так називається. Шеба, оце класна ціна, дивіться, я собі наберу. У мене киця дуже любить шебу, я її рідко беру, тому що вона дорога. А зараз акції класні, тому треба брати. По 15 гривень, є різні смаки. Також навіть є желе. А желе взагалі класна позиція в соусі. Всі смаки шеби, все, що є, все по 14,99 замість 29,39. Класна знижка. Тут дентал такий великий, це ополіскувач для порожнини ротової. Так, 70 гривень за цілий літр замість 199. Оце так знижка, слухайте. Дуже класна знижка на оцей ополіскувач на літровий. Далі ще трішки хочу показати в цьому випуску вам паски. А як завжди, в другій частині я показую знижки у відділі м'яса, риби і там ковбасу, сир, молочні продукти також. Також показую знижки на різні тортики. Тут зараз хочу ще показати пасочки у них сюди, ну, в цей випуск. Дивіться, скільки пасок вони красивих зробили. Кекс панетоне, ось такий 170 грам. Крафтяр. Оце вони роблять самі, до речі. 99 гривень. Далі ось такий маленький. Вони просто різні є по прикрасам. 400 грам за 229 гривень, 800 грам за 399 гривень. До речі, скрізь написаний склад, як бачите, гарно прикрашені. До якого числа вжити написано. Є за 450 грам за 299, також 490, 900 грам на заквасці 449 гривень. А вони ще й різні, бачите, є на заквасці. 500 грамовий ось такий кекс великодній, ну, як, мабуть, звичайний більше, 129 гривень. 500 грам за 129 гривень. Мені здається, нормальна ціна. І ось такий 300 грам великодній кекс 80 гривень. Тут іще альтернатив 435 грам. Це якийсь, мабуть, такий незвичний альтернатив. Ну, я не буду читати там зараз склад, 249 гривень. Отакий маленький, самий маленький, дивіться, коштує 35 гривень за 100 грам. Оце самий маленький, звичайний кекс великодній. 35 гривень, 300 грамовий 80 гривень і 500 грамовий 129 гривень. Ось такі три звичайні кекси, ну, якщо брати по звичайній ціні. Так, я на цьому свій випуск буду. А давайте я тут ще покажу вам все-таки тортики в цей випуск. Уже кекси почала. Буде зі знижкою на цьому тижні, дивіться, з 10 по 16 цінотижики. Який гарний цей пляцок ласунка. Це ціна, до речі, за 100 грам 23,90, а так його ціна 35 гривень. Ну, гарно виглядає дуже цей пляцок ласунка. Це 31% знижки, 27% знижки на тістечко Наполеон від тьоті Соні. Незвичайне, не такий Наполеон, а від тьоті Соні за 40 гривень замість 55. Також акція на тістечко малиновий біом 55 гривень. Перший такий бачу лісовий біом, вишневий біом по 55 гривень саме за оцей, ну, за все, 90 грам в цьому тістечку йде. І гляну зараз на тортики. Може там, знаєте, що в тортиках завжди буває якийсь акційний. Зараз вони так роблять класно. Так, отут, виходить, торт кокосовий за кілограм ціна знижена 30%, 279 гривень за кілограм, замість 400 гривень. І Естерхазі, ну тут менша знижка 21%, 65 гривень замість 800, ой, 82,30. Все правильно, це я за 100 грам, а якщо за кілограм, то дуже дорогий. Ну, ось оцей кокосовий за кілограм ціна гарна. Тут десь менше кілограма, 279 гривень ціна. На цьому я буду закінчувати. Вже в наступному випуску сири ковбаси всі вам покажу. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. І, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу, в якому саме сільпо я робила цей огляд. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі.